Хей-хей, мене звати Ярослава Швень, і я ментальна коучка в просторі ментальної підтримки Better You and Me в Hug. Сьогодні ми з вами поговоримо про mindfulness і вплив mindfulness на стан ментального здоров'я. Власне, що ж таке mindfulness і як це працює, ми спробуємо дуже коротко з вами розібратися. Mindfulness – це практики самоусвідомлення і допомагають жити в теперішньому моменті, тут і тепер. Це здатність звертати увагу на свої думки, емоції, без відчуття оцінювання, з прийняттям і відповідальністю. Mindfulness тренує наш розум аналогічно, замість занурення в минуле або майбутнє, зосереджуватись лише на теперішньому моменті. Це може включати і дихальні вправи, і медитації, і спостереження за навколишнім світом, ментальні вправи і нейровправи. Mindfulness дозволяє знижувати стрес і підвищувати концентрацію уваги, і покращувати емоційну стабільність. Mindfulness впливає на наш мозок безпосередньо, тому що ментальні вправи дозволяють зниження активності мигдалеподібного тіла, це амигдала, і ця частина мозку відповідає за реакцію на стрес і страх. І регулярні практики mindfulness дозволяють знижувати її активність і допомагають легше справлятися зі стресовими ситуаціями. Mindfulness так само впливає на зниження рівня кортизолу, це гормон стресу. Знову ж таки, глибокі дихальні вправи, діафрагмальні, активують парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення, так само, як і вправи, які ми використовуємо, це практики глибокої м'язової релаксації. Це дозволяє знижувати рівень кортизолу і допомагає організму відновлюватись і швидше справлятись зі стресом. Тому серед практик, які ми пробуємо впроваджувати в наше активне життя, ми можемо назвати такі, як усвідомлене дихання, глибоке діафрагмальне, це прогресивна м'язова релаксація і це різноманітні ментальні вправи, це практики самоусвідомлення, нейровправи і медитації. Якщо ви хочете потренувати mindfulness, так, і познайомитись з цим методом, ходіть до нас в Hug на наші активітети. Mindfulness ми проводимо як онлайн, так і офлайн. Приєднуйтесь до нас. Hug. Хей до!